Поки одні вибирають життєвий шлях, подаючи документи до університету, інші у той же час святкують випускний, але не зовсім звичайний.
Це не просто студенти університету, а це вже згуртована команда друзів.
Усі вони випускники університету третього покоління. Тут люди похилого віку доводять, незважаючи на поважні роки і немалий життєвий досвід, найцікавіше у них попереду.
Со своими подружками посещали факультет «Влияние музыки на жизнедеятельность человека». Это очень интересный курс. Нам приглашали очень много э, известных людей, и певцов, и концертов было очень много.
Валентина Михайлівна не приховує вдячності. Крізь десятиріччя вона повернулась до студентського життя у найяскравіших його барвах.
Все это, в общем-то, очень красило и украшало нашу жизнь. Так что мы очень-очень довольны этим э, университетом так называемого третьего поколения. Хотя мы себя считаем там почти молодыми, <laughs> студенты, в общем, еще.
Викладачі розповідають, студенти університету не лише вчаться, а й роблять відкриття. Приміром, довели, що музика Моцарта цілюща.
Лікування цукрового діабету. Ми включали лікувальну музику, у нас були результати, вони зафіксовані нашими медиками.
Секрет такого успіху університету – робота колективу «Альма-Матер» і студентів пліч-опліч.
От така взаємність – це є той основний момент, для чого створений наш університет, для чого створена наша турбота, для чого ми всіх вас щоденно чекаємо в нашій турботі.
Як на будь-якому випускному не обійшлось і без тостів,
Чтобы вирус доброты и заботы, который мы ощущаем от этого коллектива, разошелся по всей Украине.
не обійшлись і без пісень і танців. Тут вчать іноземні мови і роблять фізичні вправи, слухають лекції про мистецтво і самі у ньому вправляються. Але найголовніше тут – вони отримують другу молодість і нових друзів.